Сьогодні ми поговоримо на тему обміну товарів та повернення коштів. Майже не щодня ми здійснюємо різного роду покупки, починаючи від найнеобхідніших – це їжа, медикаменти та купляючи різного роду побутову техніку. Але не завжди нова покупка задовольняє наші потреби за фасоном, кольором, габаритами, або є інші підстави, з яких дана покупка не може бути використана за призначенням, і в нас виникає бажання її обміняти або повернути сплачені за неї кошти. Відповідно до закону України про захист прав споживачів, покупець має право обміняти придбаний товар на протязі 14 днів, не враховуючи день купівлі товару, та отримати назад за нього свої кошти. У випадку, якщо у продавця на момент обміну немає аналогічного товару в наявності, то покупець має право обміняти товар на аналогічний при першому надходженні, вибрати інше з асортименту з перерахуванням вартості або повернути виріб і отримати сплачені за нього кошти. Часто звертаючись в магазин з метою обміну товару чи поверненню сплачених за нього коштів, продавець зазначає, що такий товар не підлягає обміну. Зокрема, в постанові Кабінету міністрів України наведено ряд продовольчих та непродовольчих товарів, які не підлягають обміну. Тобто, якщо у вас виникла така ситуація, ви можете ознайомитися з таким переліком у вищевказаній постанові. У разі наявності у вас будь-якої проблеми, ви можете звертатись до нашої юридичної компанії, а також надсилати листи на електронну адресу, щоб ми в подальшому, в майбутніх відеороликах могли розглядати найбільш актуальні для вас проблеми.